Від собачих виставок до автогонок до змагань з приготування чилі, люди можуть влаштувати змагання з чого завгодно. Але чи знали ви, що помідори теж можуть отримувати нагороди? Помідори-переможці – це кращий вибір для садівників, які шукають чудовий смак і врожайність. Вони були протестовані, продегустовані і довели, що перевершують інші. Неважливо, чи любите ви старовинні сорти або сучасні гібриди з високою врожайністю, давайте розберемо 13 помідорів-переможців, які варто виростити в цьому сезоні. Cherokee Purple. Цей сорт, за чутками, вперше культивували представники народу Черокі. Вони поділилися насінням з садівниками з Теннессі, і з тих пір цей сорт передавався з покоління в покоління. Cherokee Purple відрізняється темним відтінком і складним смаком, але, на відміну від Black Krim, він більш кислий, з нотками серпанок. Плоди більші і дозрівають довше. Цей сорт запилюється відкрито, а значить, ви можете зберегти насіння і виростити точно такі ж помідори в наступному році. Товста шкірка плодів надає їм земляний смак, який чудово підходить для свіжого споживання. Сендвіч або бургер з товстими скибочками цього фіолетового томата – це справжня насолода. Pineapple Paul. Цей приголомшливий сорт точно завоює приз на вашому літньому пікніку. Pineapple Paul – це сорт біфштексу з величезними двоколірними плодами вагою до 2 фунтів. Щільні, з мінімальною кількістю насіння і насиченим смаком, вони ідеальні для бургерів, сендвічів і салатів. Їх яскраві оранжево-жовті плоди мають складний смак з низькою кислотністю і фруктовими нотками. Cream Sausage. Регулярний переможець у випробуваннях Botanical Interests, Cream Sausage – це унікальний циліндричний томат. Кремові або блідожовті плоди виглядають як маленькі сосиски, що висять на кущі. Вони відмінно підходять як для свіжого вживання, так і для приготування соусів. 13 сортів помідорів-переможців. Кулінарні дегустації та польові випробування – це лише кілька способів, за допомогою яких професіонали знаходять найкращі сорти помідорів. Нагороди All America Selections, AAS, найвідоміші та визнані у світі. Ця некомерційна організація випробовує рослини з 1932 року та рекомендує найкращі сорти для садівників та фермерів. Американське товариство садівництва, сільськогосподарські університети та кулінарні інститути також оцінюють сорти помідорів, щоб знайти найбільш урожайні, смачні та гідні нагород. Не погоджуйтеся на звичайні помідори, вирощуйте будь-який із цих 13 сортів, щоб додати унікальності вашому саду та кухні. Black Krim.
Один з найбільш незвичайних і бажаних сортів, Black Krim, походить з Росії або України. Сорт часто пов'язують з Кримському біля підніжжя Кавказьких гір, але інші стверджують, що він був виведений на південному заході України. Солдати, ймовірно, привезли насіння в Росію після Кримської війни. Плоди майже чорного кольору і володіють багатим смаком. Солодкість, димчастість і природна солонуватість роблять цей сорт фаворитом кулінарних дегустацій. Sun Gold. Мабуть, найкращий помідор черрі на планеті, Sun Gold отримав міжнародне визнання, включаючи престижну нагороду Британського товариства садівництва RHS. Це король всіх черрі томатів. Сен Марзано. Класичний томат для соусів, Сен Марзано вважається Феррарі серед консервованих помідорів. Chocolate Cherry. Вони не мають смаку шоколаду, але неймовірно солодкі. Ці помідори черрі розміром в 1 дюйм мають приголомшливий червонуватий відтінок. Окет. Ще один класичний італійський сорт, Окет, отримав нагороди в північній Італії століттями раніше. Indigo Rose. Спочатку виведений з-за високого вмісту антиоксидантів, Indigo Rose також отримав нагороди за естетику і врожайність. Ace 55. Ідеальний сорт для новачків. Цей томат з низькою кислотністю став популярним в 1950-х. Supremo Bush. Ще один детермінантний сорт, цей роматомат дає великі довгасті плоди. Green Zebra. Переможець багатьох конкурсів, Green Zebra – один з небагатьох томатів, які залишаються зеленими в стиглому стані. Golden Jubilee. Переможець All America Selections 1943 року, цей золотистий помідор – американська класика. Укладення. Навіщо тестувати сотні сортів, якщо інші вже зробили це за вас? Ці сорти перевірені десятиліттями і гарантують рясний урожай і приголомшливий смак кожен сезон.